Розійшлася з чоловіком, ніяк не могла завести нових стосунків. Перевівся нині нормальний мужик. А тут на сайті знайомств почала листування з одним мужиком. Фото його не бачила, але через якийсь час після листування закохалася в нього по вуха. І ось одного разу не витримала і запропонувала йому зустрітись. Він погодився. Коротше, сижу в парку на лавці, чекаю на нього. Як малолітня нервуюсь. І тут з'являється він. Коли я його побачила, це був піпець. Я просто охренела. Це ж треба було закохатися по вуха через листування в колишнього чоловіка. Галю, у мене сьогодні скачки, я їду на іподром. Ми там із Петром домовились зустрітись. Вибач, любий, але скачок більше не буде. Не зрозумів. Це чому? Бо я вчора твоїй кобилі морду розбила. Говорять, що в СРСР не було кешбеку. Брехня це все. А здавання порожніх пляшок – це що, по-вашому, було? Дружина каже чоловікові. Любий, я собі на животі тату зробила у вигляді квіточки, а на груди набила метелика. Ось, дивись. Чоловік дивиться і з сумом констатує. Да, ще років 10 і я, схоже, побачу, як цей метелик на твоїх грудях сяде на квіточку на твоєму животі. Люба, що тобі подарувати на 8 березня? Сковороду, і бажано побільше. І тут чоловік задумався. Цікаво, це я буду більше їсти чи стану краще поводитися? Петровичу, а які бувають типи жінок? Жінки бувають лише двох типів – А та Б. А більш конкретніше можна? Можна. А – це означає ангел. Бабця з онукою їдуть у купе поїзда. Увечері онука їй каже. Бабуся, чоловік із сусіднього купе проробив у стіні дірку і сказав, щоб я вночі лягла до неї попою. От негідник! Давай цієї ночі місцями поміняємося. Помінялися, чоловік зробив свою брудну справу, бабка йому шепоче в дірку. Онучку, може, ще разок? Чоловік ображено заклеїв дірку, вранці задоволена бабця каже йому. Ну що, так і будеш усю дорогу на мене дутися? Нам ще 2 доби разом їхати.